Всіх вітаю на новому уроці, який ми будемо далі також присвячувати граматиці. І сьогодні ми з вами попрацюємо з такою темою N-Deklination, gemischte Deklination. Подивимося, що це таке, що це за такі випадки, коли ми, наприклад, повинні додавати чогось до якогось іменничка, закінчення N в Akkusativ, Dativ та Genitiv. Ну, подивимось, які це іменнички, по-перше, і як з ними нам працювати. От, на що потрібно звертати увагу, щоб розуміти, що перед нами саме те слово, яке вимагає таких саме дій. От я думаю, що ви не разочок зустрічалися у своєму німецькомовному житті <laughs> з такими от словами. Там, де ви, наприклад, будуєте речення, а вам раптом, якщо ви там десь займаєтесь на якихось там курсах і так далі, кажуть, тут треба додати закінчення «n», наприклад, в цьому випадку. Типу, чому? Чому там зі словом der Vater не треба додавати, а тут треба додавати? Ну, зараз подивимось. Є ряд таких іменників. Тому давайте перейдемо сюди, на наш перший слайд. Типові риси. Давайте з них почнемо. По-перше, якщо ми говоримо за N-Deklination, саме ось цю відміну у нас є N-Deklination, тобто та відміна там, де ми додаємо N, суто N. Є мішана відміна. Ми подивимось там на різницю між ними. В принципі, вона не надто велика, але все ж таки, як би там би не було, є. Типові риси. Так, рід. Тільки чоловічий сюди відноситься. Тобто до N-Deklination середній рід, жіночий рід не має жодного відношення. Жіночим родом взагалі максимально просто, там, в принципі, нічого такого не змінюється. Апріорі взагалі в різних граматичних конструкцій дуже комфортно з ним працювати. А чоловічого роду іменнички, ну, трошки можуть поробити такі от неприємні речі. От, але з усім можна розібратися. У множині, що, до речі, теж непогано, вони мають закінчення N або EN, ну, в залежності від самого слова. Дуже просто, так, тому що якщо ви точно вже знаєте, що перед вами слово N-Deklination, ось цієї відміни, так, то значить форма множини, як воно будується, в принципі, вже зрозуміло. Так, додаємо N і все. І, типу, виходить форма множини. Тобто ми знаємо, як побудувати вже, наприклад, форму множини з цими іменничками, так, додаємо N і все. Der Bote – посланець, die Boten – посланці. Наприклад, зміна форми тільки в однині, ну, в множині, зрозуміло, додала N і вже все в шоколаді, все чудово. У Dativ, Akkusativ, Genitiv. Що мається на увазі? Якщо ми працюємо з ними в Nominativ, так, в називному відмінку, то тоді ми скажемо, наприклад, das ist, наприклад, там der Bote, так, наприклад, це посланець. Тобто ми жодні закінчення вже до самого слова додавати не будемо. Тобто в Nominativ ці слова будуть в такій формі, в якій ви їх бачите прямо зараз. А вже в Akkusativ, Dativ, Genitiv, якщо ви їх там використовуєте і будуєте речення, і це речення вимагає саме використання цих відмінків, додаємо закінчення «n». Схема така. Так.
Ну, наприклад, ряд певних іменничків, так, тобто іменники із закінченням на «е». Тобто ви можете вже навіть побачити, я їх вам повиділяв, ці закінчення, для того, щоб можна було подивитися ось цю певну закономірність. Абсолютна більшість, я скажу так, іменників, які закінчуються на «е», будуть саме іменниками N-Deklination, саме чоловічого роду, знову ж таки, наголошую на цьому додаткову увагу. Der Bote, der Junge, der Kunde, так, бачимо, der, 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 др, др, др. І закінчується на «е». Тобто з цими словами в Akkusativ, Dativ, Genitiv треба буде додавати закінчення «n». Дивимось, Nominativ. Der Junge – хлопець. Den Jungen – хлопця, наприклад, я бачу. Dem Jungen – хлопцеві, щось там даю, наприклад, кажу. Des Jungen – хлопця там, наприклад, це там щось хлопця якогось, так? І так далі. В Genitiv ми пам'ятаємо зазвичай з іменниками чоловічого роду ми що робили? Ми додавали закінчення «s». Des Vaters, так, наприклад, батька. З іменниками N-Deklination чоловічого роду, так, нам потрібно буде додавати закінчення «n». В цьому то вся його і суть. Тобто Dativ, Akkusativ, Genitiv. Додаємо закінчення «n». І ось так працюють ці слова. Це я вам зараз зазначив ряд іменників з закінченням на «е», саме чоловічого роду, які будуть належати до N-Deklination. Їх, перелік, звичайно, що значно більше. Значно більше. Просто орієнтуйтесь на те. Чоловічого роду закінчується на «е», окей. Далі, друга деталь, на яку потрібно звертати увагу, тому що от зараз ми з вами розглянемо, це зовсім не N-Deklination, але це просто ряд певних іменників, які можуть вам здаватися тими іменниками, які будуть належати до цієї відміни. Іменники, що відмінюються як прикметники. Їхня характеристика і особливість полягає в тому, що ось ця форма Erwachsene, наприклад, дорослий, це буде вже форма не тільки для чоловічого роду, але й для жіночого роду. Якщо ви скажете der Erwachsene, це буде дорослий. Але die Erwachsene – це теж доросла. А ми пам'ятаємо, так, що до N-Deklination належать тільки іменники чоловічого роду. Якщо ви зустрічаєте ось такого гатунку слово, їх потрібно запам'ятовувати так, по великому рахунку, для того, щоб з ними функціонувати і працювати, щоб знати, що це саме от іменники, що відмінюються як прикметники. Ми навіть ще трошки розглянемо, що це таке і як з ним працювати. Бачите, у нас вони виконують функцію як іменника чоловічого, так і жіночого роду, в залежності від артикля. Артикль все нам покаже. І плюс саме закінчення цього іменника. Die Erwachsene – доросла, der Erwachsene – дорослий, die Erwachsenen – дорослі. Воно дійсно схоже. Схоже, я не буду сперечатися з N-Deklination, особливо навіть якщо ми працюємо з іменником чоловічого роду, то ми все рівно можемо побачити, що якщо ми працюємо з Akkusativ, так, наприклад, Dativ, Genitiv, після артикля, чи то означеного, чи то неозначеного, ми будемо додавати до цього іменника закінчення «n». Але зверніть увагу, як він себе вже буде вести в Nominativ, так? Der Erwachsene, ein Erwachsener. Тобто, по факту, в принципі, воно, так, все рівно теж схоже, але з ними треба бути максимально теж обережними. Це, типу, така окрема специфічна група самих ось цих іменничків. Тобто ми тут окремо їх виділяємо як окрема специфічна група. В принципі, вони мають дуже багато спільного, фактично воно навіть одне і те ж саме, але просто зайвий раз розглянути його буде не зайвим. Тому що ми пам'ятаємо, що іменники слабкої відміни, вони в Nominativ, так, тут нам буде байдуже, чи то означений артикль, чи то не означений, там як там було Kunde, так і залишиться, ein Kunde, der Kunde. Тут ці іменники, бачите, вони отримують закінчення ті, які б отримали прикметники, які б, якби ми їх мали. Наприклад, der kluge Erwachsene, ein kluger Erwachsener, так? Kluger, Erwachsener. От. Те закінчення, яке отримує прикметник, буде отримувати і цей іменник. В цьому вся штука, в цьому вся фішка. Характеристики схожі, тому, в принципі, їх теж можна запам'ятовувати, але пам'ятаємо, що вони будуть себе трошки вести інакше в номінативі. Not. Тому звертаємо на це увагу. Далі. Слова іншомовного походження і закінченнями на ant, ent, ist, og, at, graph, nom. Тобто, якщо ви бачите, що це таке якесь інтернаціональне слово, тобто ви розумієте його як мінімум без перекладу, вам він не дуже сильно потрібен, бо і так, в принципі, зрозуміло, у нас такі слова теж існують, і нам не потрібно заглядати до словничка, щоб просто зрозуміти, про що мова йде. І ці слова іншомовного походження, зрозуміло, що це не всі ж будуть, так, саме безпосередньо іменнички, ось такого гатунку. Ви бачите, що це слово іншомовного походження і буде закінчуватись на один з цих суфіксів, на одне з цих закінчень, то тоді я вас можу якраз попередити про те, що перед вами іменничок слабкої відміни, саме N-Deklination. Давайте перейдемо, подивимось на кожне слово, наприклад, з цього ряду. Суфікс ant, іменник, наприклад, der Demonstrant. Дивитесь, Demonstrant. У нас теж є таке слово. Все. Слово іншомовного походження закінчується на ant. Супер. Відповідно, в Akkusativ, Dativ, Genitiv будемо додавати закінчення n. І форма множини буде будуватися за рахунок теж додавання закінчення n. Die Demonstranten, так, наприклад. Student, der Student, закінчується на ent, іншомовного походження. Сюди то ми його теж будемо відносити. Der Student, den Studenten, dem Studenten, des Studenten.
Der Journalist. Іншомовне походження? Так. Закінчення «ist» є таке. Добрий день. І от сюди воно теж відноситься. Der Kandidat. Іншомовне походження? Абсолютно. Закінчення «at» теж мається. Значить, це N-Deklination. Der Biologe. Ну тут, в принципі, у нас співпадає, тут, бачите, два таких певних пункти. Оге, так, іншомовного походження, але, ну і плюс ще закінчення «е». Так, до цього всього. Тому тут у нас подвійний джекпот. Оге плюс закінчення «е», тому його, в принципі, можна навіть відносити до категорії тих іменників, які закінчуються на «е» чоловічого роду. Der Ökonom, економіст, ном, те, що закінчується на ном, так. Іншомовного походження. Абсолютно, так, на ном закінчується, ну є таке, так. Значить, den Ökonomen, dem Ökonomen, des Ökonomen. Фотограф. Фотограф. Теж закінчується на граф. Все. Тобто ми запам'ятовуємо ось ті суфікси. Якщо це слово іншомовного походження закінчується на один з цих суфіксів, додаємо закінчення «n» в Akkusativ, Dativ, Genitiv. Якщо виникатимуть питання, обов'язково запитуйте. Далі, деякі інші слова винятки. Так, тут, в принципі, такий от певний списочок, на нього можна звернути увагу. Слова, які ми в тій чи іншій мірі можемо використовувати з тією чи іншою частотою. Ну, але тим не менш, бачимо, у них якихось таких загальних характеристик і типу спільних ознак так немає. Тут їх потрібно буде просто позапам'ятовувати. Наприклад, der Bauer – фермер. Це іменник N-Deklination. Dem Bauern, den Bauern, des Bauern. Der Bär – ведмідь. Der Christ – християнин. Der Fürst – князь. Der Idiot – ідіот. Der Mensch – людина. Der Nachbar – сусід. Der Prinz – принц. Der Herr – пан. Der Graf – граф. Der Held – герой. Оце от ряд певних ось цих таких от іменничків. Є ще, наприклад, слово der Spatz – горобець. Він теж сюди буде належати. Ряд певних там інших тварин, ну, вони сюди будуть відноситись теж по принципу там закінчення А, наприклад, Löwe, Affe, так, мавпа, Affe, Löwe, лев. Ну, от вони закінчуються на е, іменники чоловічого роду. Там Elefant, так, це слон, закінчується на ant. Тому це, наприклад, ще от одне слово N-Deklination по суфіксу ant. І ось таким чином воно буде працювати. А ось ці слова потрібно вже буде просто-напросто запам'ятати.
Бо, наприклад, там слово Mensch, Nachbar, Herr може там часто використовуватись досить, Christ, Bär, наприклад, Bauer в якихось певних моментах, Idiot, в принципі, чому би ні. Да. Певні слова меншою мірою, певні слова більшою мірою, але все ж таки вони сюди відносяться до цієї категорії. А тепер давайте перейдемо до Gemischte Deklination. В принципі, ми бачимо, що вони теж включають в себе іменники чоловічого роду, і що дуже важливо, сюди теж буде відноситись один іменник середнього роду. Це слово das Herz. Herz – серце. От воно якраз буде належати до цього переліку. Тобто Gemischte Deklination відрізняється від N-Deklination ще тим, що сюди буде належати все ж таки один іменник середнього роду. Бо бачимо, все рівно тут ми в переважній більшості працюємо з іменниками чоловічого роду, і один іменник середнього роду буде сюди відноситись. Das Herz. Ось тут якраз вам скажу. І собі можете занотувати і запам'ятати якраз. Суть цієї відміни. Бачимо, ну неначе це іменник чоловічого роду, який закінчується на «е», так? Ну, в принципі, це N-Deklination. В певних випадках воно дійсно буде співпадати в номінативі просто der Name, ім'я, так? В акузативі den Namen, все нормально, все йде. Dativ dem Namen, окей, добре. Але в генетиві, бачите, вже трошки є певна невеличка різниця і відмінність. Des Namens. В принципі, ми можемо побачити, що тут такі певні слова, що, в принципі, ну, не дуже часто їх і сильно будеш використовувати. Ну, окей, да, є таке, але, тим не менш, різні контексти бувають. Просто для того, щоб орієнтуватися і розуміти, наприклад, якщо ви зустрінетесь, зіштовхнетеся з такою історією, що одне з цих слів буде використано в Genitiv, і там буде des Namens, щоб було зрозуміло, чого Namens, чого і N, і S. Це саме тому і вона і мішана відміна, gemischte Deklination, тому що тут поєдналася N-Deklination і звичайна відміна іменника, так? Тобто за звичайних обставин ми пам'ятаємо, ми кажемо des Vaters, тобто зазвичай ми до іменників чоловічого роду додаємо S. А в N-Deklination нам треба додати N. А мішана відміна вона взяла і перемішала N-Deklination зі звичайною відмінною. Тому ми й додали і N, і S. І виходить des Namens, des Gedankens, des Friedens, des Willens, des Glaubens, des Funkens. Ну і плюс вам додаткові іменнички, які ви теж можете собі взяти і запам'ятати та вивчити. Чом би ні? Завжди буде корисно. А, в принципі, на цьому все. Обов'язково під самим відео у вас є ще одна вправа. Зайдіть, будь ласка, опрацюйте її, закріпіть сам матеріал, і якщо у вас виникатимуть додаткові питання, Стосовно всього того, що тут було. Можливо, щось я не уточнив, або ж ви хотіли би, щоб я ще, можливо, щось разочок прояснив. Обов'язково пишіть, обов'язково запитуйте, і таким чином будемо з вами комунікувати і допомагати один одному покращити мені моменти з викладанням, а вам моменти з розумінням всього того, про що тут йдеться у відео. Всім на все добре та дякую за увагу. До наступних зустрічей.